То я взагалі такий? Я до війни співав в Італії. Я завжди був оперним співаком. Я на бандурі 12 років відіграв на гітарі, на фортепіано. Зараз не можу грати, бо відстрілили пальці. За місяць до початку війни повернувся в Україну. Почалась війна. Я евакуював людей із зон бойових дій, з Харківщини, Сумщини, відвозив туди паливо, їжу, гуманітарку і так далі. Дуже довго розповідати, як це є на сторінці. Є відео про це, але в один із днів мене розстріляли з повною машиною людей, але всі слава Богу вижили про це. Ця інформація розлетілась по всьому світу. Є там офіційним свідком російської агресії проти України в гаскому суді. Так як я все життя займався маркетингом, я продвігав різних бізнесів там. Різні телеканали мені, звісно, мені предлагали, а давай ми тебе в такий проект, а давай ми тебе в такі проекти. Різні партії політичні писали. Але мені це не цікаво. Ні, я, ні всі мої проекти, нічого ніколи не було, ні є і не буде дотичним до політики і не буде нічого з політичного просувай. Я Оперний співак і в першу чергу бізнесмен-підприємець. От зараз створили класний проект, який дає змогу онлайн людям там отримувати ЗП. Про це є багато відео в акаунті. І дуже прошу розповсюдити це відео, бо в тому, що зараз намічається, зрозуміло, що будуть зміщення по владі. Надіюсь, нарешті будуть вибори в Україні. Я ніяк не буду до цього дотичний. Жоден з моїх проектів не буде до цього дотичний. Мене абсолютно не цікавить політика. В якщо відкритий самий список Форбс, там написано про мене, що я планую стати міністром е культури в Україні. Це вообще мені сказали, коли я ще був поранений. Хочете стати? Я казав би ну можна було, б і все. Я ще був поранений ще на морфіні і так далі. Ще нічого не розумів. Ні, мені це не потрібно. Я прекрасно знаю, що таке українська політика. Це Зрозуміло, всі, хто там записували різні відоси, може ви їх бачили, зупиніть свою цю пропагандистську машину, направте державні гроші на нормальні речі. Їх ну, вистачає проблем в Україні. Поніло? Розслабтеся я в політику не йду. Все, друзі, слава всім українцям, які досі тримаються.